Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, райдер, на зв'язку Viper. Нещодавно на минулому X2 я отримав нашого лускунчика і зараз хочу розказати про даного героя. Легендарний тип атака по навикам. Атакує одного ворога двічі, 30% шанс повторити атаку. А2. Атакує усіх ворогів, скорочує шкалу ходу всіх цілей на 30%, ефект не можна відбити. Тобто йому не потрібна точність, щоб на 30% скоротити шкалу ходу противників. Накладає на себе невмирання на один хід, якщо атака призведе до смерті ворога. Тобто, якщо він оцим скілом походив і когось одного вбив, він накладає на себе невмирання. Перезарядка 4 ходи з книгами 3. І ось цей імба сучасного рандому арени. Атакує одного ворога, ігнорує посилення, кам'яну шкіру, невмирання, блок шкоди, збільшення захисту, щит союзників і щит. Десь заплакав Нехрет. Якщо ворог помирає, ходить ще раз. Перезарядка 4 ходи, з книгами 3 ходи. Пасивна навичка. 50% шанс ігнорувати 50% захисту цілі кожен удар, завданий власними навичками. Трощення шоломів. Тут 50% шанс ігнорувати 25%. Тобто в нього пасивка в 2 рази сильніша. За ось цей талант трощення шоломів, який практично всі беруть на своїх ДД. Дивимось тут, продовжуємо. І це дуже круто, це просто суперське. В чому його фішка? Він ходить спочатку з третього скіла, вбиває саму жирну ціль, або то Ліліту, або то Макап в кам'яній шкірі, або то скелет, або ще хтось. А потім ходить з другого скіла. По коефіцієнтах. А1 2,0. Але так як він ходить, б'є два рази, тобто в сумі 4. А2 4,7, А3 6,7. Тобто з оцього навика він б'є дуже сильно. Ну, з третього він шотає просто всі цілі шотає. Зараз ми перейдемо в калькулятор урона і подивимось, який же він урон нанесе в моєму рейтингу.
Всі налаштування стандартні. Тобто ми беремо його атаку плюс 150%, кріт урон 250, сет жорстокості 25%, урона від книг 20% в нього плюсується, баф атаки, захист ворога 4000 і штраф захисту 60. Він нанесе 65 800 урона по нашій цілі. Тобто в моєму рейтингу він з усіх ДД на 8-му місці, якщо брати у розгляд тільки його А2. Сильніше за нього б'є Клео, Шемнат, Барон, Рея, Ітос, Трунда і Хефрак. Але якщо ми беремо у рахування його третій скіл і потім він отримує додатковий хід і б'є другим скілом, то я би його поставив, напевно, на третє місце. Перше це Барон, друге Трунда і третім наш Лускунчик. Я думаю, це десь ось так. По артефактам в мене вийшов ось такий. 5900 атаки, 195 швидкості, 100% обов'язково кріт шанс, 286 кріт урон. По сетам. Три сета запеклості я вибрав. Ну, тут стандартно атака, кріт урон і атака. По талантах. Я спочатку думав виходити в збільшення кріт шкоди, так як в нього трощення шоломів на пасивці. Але все-таки я вибрав трощення шоломів, тому що 50% тут, 50% в пасивці і ну, на удар практично 100%, що щось одне спрацює. Тут можна було йти через захист у ось цей відплату. Якщо ворожий ДД швидше походить і вдарить нашого лускунчика, то він його у відповідь може вбити. Але так як в мене сети з кланового боса, я вирішив піти в ремесло коваля і дати йому ще трошки здоров'я. Тобто, якщо ви йдете через жорстокість, краще йти другою гілкою через захист. Ось такий получився в мене наш лускунчик. Що ще хотів сказати? Пларіум вводить, раніше Пларіум ввели сети паріру. І вони після того, коли арена заповнилася сетами паріру, Пларіум вводять такого героя, як Генбо, який пробиває ці всі невмирання. Потім Пларіум вводять кам'яну шкіру.
І після того, як ввели кам'яну шкіру, вони додають героїв, які її контрять. Це Гай Тріумфатор і наш Лускунчик. Зараз ми проведемо декілька тестів, як він фармить кампанію, а також подивимося, як він поводить себе на аренці. Та порівняємо його урон у судній вежі із Магнаром. Магнар має ось такі параметри: 250, 82,5 тисячі здоров'я в сеті жорстокості. Добренько, йдемо в кампанію, подивимось, як наш лускунчик буде качати корм. Йдемо неможливий. Зараз подивимося, як буде автобій працювати, з яких навичків він буде спершу ходити. Ходить з третьої і з другої добиває. Далі одна автоатака з третьої, з другої добиває. Далі знову автоатака з третьої і з другої добиває. 13 секунд качає корм. Не топовий результат, топовий результат мене лютопес показав, але він, якщо трошки кращі параметри йому дати, він може також на пекельному рівні прокачувати. Добре, йдемо в судну вежу, будемо тестити, як він себе показує по урону. І порівняємо цей урон з Магнаром. Даємо баф атаки, тестимо тільки третій скіл. 447 тисяч, 480. Можливо, потрібно було жирніших мобів вибрати, адже він... Так, тут щось він слабенько вдарив. Ось, це, напевно, не спрацював трощення шоломів і його пасивна навичка 233. Зараз не спрацювала його пасивка, тому що не вискакувало. 300.
373. Але ми бачимо, якщо і пасивка, і талант, то там цифри космос просто. 336. Знову пасивка не спрацювала. 50% шанс. Але як спрацьовує урон, ми бачили космос. Беремо також арбітра, беремо нашого магнарчика. 200. Це без розлому. 200. 182. І Магнарові тут сильної стихії немає. Тобто Магнар всіх лупає добре. Арбітра я взяв, Магнар не буститься від атаки. Арбітра я взяв, щоб походив Магнар перший. 195. Ну, тобто орієнтовно в два рази наш лускунчик сильніше б'є за Магнара. Якщо врахувати там у Магнара сет жорстокості, ну але кріт урону трошки менше. Так? 251. А у нашого лускунчика 3 сета з кланового боса і 286. Тобто лускунчик бахає добре. Окей. Йдемо зараз на аренку, подивимось, як він шотає твердих ворогів. Окей, є Валькірія.
Я думаю, тут вистачить просто третього скіла. Ну, парір, це не так страшно. Ось ще одна, як на заказ, команда. Зараз ми протестимо, як лускунчик вдарить, а потім як магнар. Без розлому. Окей. Навіть сет щита. І б'єм просто з А2. Дивимось 133, 82. Ну, один вижив. 222 тисячі. І беремо ще раз ту саму команду. Де наш магнарчик? Беремо магнарчик. Я поставлю ще хатунку, тому що там може магнарчик перший не походити. Він в мене повільний. Залили, ще раз залили. І магнарчик по половині здоров'я у всіх. При тому, що магнар сильна стихія для гірських королів. Добре, ми тут не будемо продовжувати. 148, в того було 200, 220. Навіть своїм другим скілом він б'є сильніше, ніж магнар. В приблизно однакових умовах. Добренько, ще зараз глянемо, як наш лускунчик по розлому вдарить. Цікавить цифра, яка буде з А3 його у цих дядьках.
Так, мадамка роздіває. І там середній був самий жирний, так? 177 тисяч з А3. Із А2 195 я побачив. Цифри дуже класні. Що тут може бути? Може бути Трунда в парірі. Але отаман жирніший. Давайте на X1 і подивимось урон по отаману. 239-240 тисяч. Із А2 173 тисячі по трунді. Добренько, обновимо, можливо, хтось буде О, красота. Красота. Ідемо. Зараз подивимось, як Нехретик разом з Сіфі. Окей, роздіваємо. Заливаємось. Вбиваємо Нехрета. X1. Ой-ой-ой, 115 тисяч. І зняли. Бафи з Магнара і бадабум. 120, там я не встиг побачити. У Сіфі 120 тисяч. Як на мене, урон. Урон дуже класний. Чому я вибрав мольку? Тому що, наприклад, можна. Наприклад, беремо команду. Можна ось таку команду і вибираємо нашого сюди лускунчика. Але який нюанс такої команди? Потрібно, щоб Товсторіг або Мадам Серіс, в ідеалі Товсторіг був худіший по здоров'ю, ніж наш лускунчик. У мене ще, на жаль, не вдалося йому розігнати здоров'я більше, а Товсторогові я не можу зменшити, тому що я пожертвую або швидкістю, або точністю. І тобто ходить арбітр, заливає, Товсторіг перезаряджає. Далі в мене два повільних герої. Тобто буде ходити ворожий арбітр, наприклад, ворожий розломщик або ворожий ДД. І вони будуть фокусити нашого лускунчика. Тобто я не можу ось таку команду зараз використовувати, тому що в мене походить арбітр, походить товсторіг, вклинюється ворожа команда, ходить з автоатак і вбивають Джорга.
нашого лускунчика. Тому що він самий худий, і по автобої вони будуть його фокусити. І я не можу товсторога зараз використовувати, коли випаде мені стяг або інші артефакти, я зроблю йому більше, ніж 30,5 тисяч хп я зроблю нашому Джоргу. Тоді можна буде використовувати таку команду. А зараз я можу використовувати тільки замість товсторога мольку. Молька і провокацію. Всім каже а-та-та, come on. І з пасивки заливає. І тоді точно ходить наш лускунчик. В ідеалі, звісно, сюди товсторога або отамана. Ну, але наразі я маю ось таку команду для жахання ворожих твердих команд. І що хочеться сказати в заключенні. Наш лускунчик вийшов дуже класним героєм. Як на мене, 10 із 10. Нова арена – це якраз місце, де його класно використовувати. Його третій скіл просто вбиває все, що тільки можна вбивати, ігнорує все, що можна тільки ігнорувати. Система додаткового ходу і його друга навичка бахає також дуже сильно. Плюс, коли когось вбиває, накидає на себе невмирання на один хід. Автоатакою також він не обділений. Ну а пасивна навичка просто краще придумати, це ще потрібно пофантазувати. Пиши в коментарі, які твої враження від даного героя. Прожми лайк, підпишись на канал, підтримай український контент та зустрінемось в наступних відео.